Вітаю, друзі! Сьогодні я продовжую обговорювати тему гіпнозу, а саме його клінічне застосування. Я зупинюся на тому, що це таке, як виглядає сеанс гіпнотерапії та згадаю деякі потенційні підводні камені. Нарешті я відповім на питання, чи всі піддаються гіпнозу. Тож, залишайтеся зі мною і не забудьте підписатися на мій канал та натиснути на дзвінок сповіщень. Нові відео на теми з психології, здоров'я та саморозвитку я публікую щотижня. Гіпноз – це не якась таємнича сила, що випромінюється очима гіпнотизера. Насправді це психічний стан, в якому ви вже перебували неодноразово. Цей природний стан зосередженої концентрації та розслаблення також називають трансом. Ми перебуваємо в стані трансу щодня, навіть цього не помічаючи. Це відбувається, коли ми поглинуті мріями, зосереджено читаємо книгу, дивимося телевізор, танцюємо, молимось і навіть під час керування автомобілем. Наприклад, іноді водій, поглинутий у роздуми, пропускає потрібний виїзд на шосе, оскільки його розум був зосереджений на чомусь іншому. Або, якщо у вас є діти, ви знаєте, як вони можуть захопитися своєю грою. Ви можете неодноразово кликати їх на вечерю, але не дочекаєтесь відповіді. Всі ці ситуації є формою гіпнозу і характеризуються цілеспрямованою концентрацією на чомусь. Гіпнотерапія – це використання гіпнозу для лікування фізичних чи психічних проблем. Експерти поки що не знають точно, як працює гіпноз, але вважається, що тіло переходить у стан глибокого розслаблення, в якому легко вплинути на підсвідомі процеси нашої психіки. Оскільки дві частини розуму, свідома та несвідома, не пов'язані безпосередньо одна з одною, важко змінити підсвідомі схеми лише завдяки свідомому розуму чи силі волі. Під час гіпнотичного стану людина найбільш сприйнятлива до навіювань, які можуть допомогти змінити її поведінку і почуття. Як і будь-яка інша терапія, гіпноз допомагає не всім. Ви повинні бути достатньо мотивовані, щоб слідувати навіюванням гіпнотерапевта.
Якщо ви проходите гіпнотерапію, ваш терапевт може навчити вас методам самогіпнозу, які ви можете застосовувати самотужки в майбутньому. Але можна навчитися техніці самогіпнозу із книги чи відео. Тому що весь гіпноз – це насправді самогіпноз. Це те, що ви робите самі з собою, а гіпнотерапевт лише слідкує за цим процесом і направляє його. Хоча самогіпноз не може замінити повноцінного сеансу гіпнотерапії, він має ряд чудових переваг. Наприклад, самогіпноз можна використовувати, щоб просто розслабитись, скинути з себе стрес напруженого дня, покращити сон, позбавитись від шкідливих звичок або підвищити впевненість у собі. Але я наполегливо рекомендую завжди звертатися до гіпнотерапевта, якщо ви маєте справу з будь-якими травмами чи болючими спогадами. В майбутньому я буду публікувати вправи та сценарії для занять самогіпнозом. Гіпноз – це інструмент, який використовується в якості терапії, щоб допомогти людям розв'язати психічні і фізичні проблеми, такі як низька самооцінка, надлишкова вага, шкідливі звички, такі як паління, наприклад. Гіпнотерапія також може застосовуватись кваліфікованими спеціалістами для лікування тривоги, депресії, посттравматичного стресового розладу та психосоматичних симптомів. Дослідження також виявили, що гіпноз дозволяє зменшити або усунути біль під час пологів, медичних процедур та при хронічних болях. Більшість сеансів гіпнотерапії, як правило, мають подібний формат. Сеанс починається з певної форми розслаблення. Після розслаблення наступним кроком є фаза індукції, щоб допомогти людині досягти глибокого трансу. Існує багато різних методів індукції. Після гіпнотичної індукції терапевт починає використовувати терапевтичні навіювання. Людина не втрачає при цьому свідомість і чітко чує голос терапевта під час сеансу. Деякі люди турбуються про те, що гіпнотичні навіювання змусять їх поводитись як робот. Але всі ми маємо можливість протистояти будь-яким гіпнотичним навіюванням. Навіювання гіпнотерапевта створені для того, щоб допомогти пацієнту. І нарешті, останній етап сеансу – це дедукція або повернення від гіпнозу до повсякденного стану свідомості.
Гіпнотерапія, як правило, безпечна і добре переноситься, проте це не означає, що не існує потенційних ризиків. З цих причин важливо вибирати кваліфікованого фахівця. Гіпноз може бути дуже хорошим інструментом, який допомагає людям, коли його вміло застосовувати. Деякі люди можуть відчувати такі побічні ефекти, як головний біль або запаморочення, які швидко минаються. Також гіпнотерапія може не підходити людям з симптомами психозу, такі як галюцинації та марення. Як виявляється, більшість з нас думає, що їх не можна загіпнотизувати. Однак дослідження показують, що майже будь-кого можна загіпнотизувати певною мірою. Але не всі однаково реагують на гіпноз. І лише близько 10% людей важко або неможливо загіпнотизувати. Сподіваюся, це відео дало вам деяке уявлення про гіпноз та гіпнотерапію. Буду вдячна, якщо ви підтримаєте це відео лайком, а також не забудьте підписатися на мій канал і поділитися цим відео з друзями. Дякую за перегляд! Побачимось наступного разу!